Вітаю, друзі! Найголовніші міфи про німецьких солдат, в які вірять навіть сьогодні. Є прихильники теорії про те, що Червона армія зазнала нищівної поразки влітку 41-го року лише тому, що була абсолютно не готова до війни, на відміну від чудово оснащених, озброєних та мотивованих моральною перевагою частин німецької армії. Ця версія про неготовність і повну перевагу вермахту дуже сподобалася багатьом вищим радянським воєначальникам, а головне – пропагандистам, яким дуже не хотілося пояснювати, чому вони дійсно виявилися не готові, некваліфіковані, і чому мільйони радянських солдат здавалися в полон і не хотіли не тільки вмирати, а й навіть воювати за совєтську родину і товариша Сталіна. Бо ця родина і цей Сталін розкуркулив і вислав на Сибір діда з бабою. Мама померла під час голодомору, комуняки забрали весь хліб, а батька розстріляли як буржуазного націоналіста, бо він любив Україну, а іншого діда вбили, бо був священник. А бабу відправили в табір Алжір як члена сім'ї ворога народу. Яка ж тут в солдата може бути мотивація? Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Дякую. Підтримайте Збройні Сили України. От такі різні фейки та міфи з'явилися про війну та про солдат вермахту, яких чомусь називають нацистами. Не всі ж були в партії НСДАП. Не називають ж усіх радянських солдат комуністами, чи британських солдат, коли в них при владі лейбористська партія, лейбористами. Абсурд. Далі про міфи і поговоримо. Перший міф – це німецькі солдати йшли в бій з підігнутими рукавами. Факт, що німці ходили в атаку з підгорнутими рукавами, знаходить підтвердження у багатьох спогадах ветеранів. Мовляв, підігнувши рукави, ретельно беруться до справи, це ніби мало налякати ворога, ось такі ми хвацькі. Але до німців це не має жодного відношення. Все набагато простіше. Жодної демонстрації загрозливих намірів. Німецькі кітелі були із сукна, що складалося на 90% з вовни та 10% віскози.
щоб шерсть не втрачала форму. І зовсім не тому, що вони могли собі це дозволити. Дешевша та практичніша бавовна в Німеччині стала дефіцитом після втрати колоній. Ось тільки шерсть у суміші з синтетикою чудова в прохолодну пору року, але абсолютно незручна в спеку, викликаючи ефект перегріву. Тому солдатам і дозволили, на відміну від радянських статусів, що солдат має бути застібнутий на всі гудзики, підвертати рукави. Звичайно, не як хто захоче. А напали німецькі солдати на Радянський Союз влітку, от міф і виник. Рукави весь підрозділ підвертав за наказом командира, причому він визначав, на яку висоту. В результаті в атаку йшли із засученими рукавами, хоча логічніше було б їх опустити, щоб уникнути зайвих синців на ліктях при падіннях та повзання по-пластунськи. Міф номер 2. В атаку йшли мовчки. Міф, що з'явився тому, нібито німці в більшості радянських фільмів, воно так і є, під час атаки мовчать. Справа в тому, що за канонами радянського кінематографа ворога належало зображати невблаганним і нелюдським, що не відчуває жодних емоцій. Згадайте психічну атаку білих з кінофільму «Чапаєв». Мовчання мало підкреслити бездушність жорстокої машини, створеної для вбивства. Так що це просто кінематографічний міф на вимогу пропаганди та цензури. Насправді німці теж кричали, йдучи в атаку, але на відміну від радянських воїнів, які йшли в атаку з криком «Ура!», це, до речі, прописано у розділі наступу бойового статуту робітничо-селянської Червоної армії. І слово «ура» тюркське, між іншим. Бойові кличі солдат вермахту статутом не визначалися і були варіативнішими. Найчастіше це були смислові, спонукаючі до дій словосполучення. На зразок «холост», «ого, іти», «марш-раш», маршувати швидко, або «ворвартс» – вперед. Міф номер 3. В СС служили лише добірні арійці. Справді, на момент створення частин СС, за задумами керівництва Рейху, в них мали відбиратися лише найкращі представники німецької нації із справжнім арійським походженням і цілком переконані в ідеях нацистської ідеології. На початковому етапі існували досить суворі критерії відбору, причому передбачався і кандидатський стаж, під час якого бажаючий поповнити лави СС мав би підтвердити своє бездоганне походження – арійське.
Проте з початком Другої світової війни у військах СС став відчуватися кадровий голод, і вимоги значно послабили. Спочатку до своїх лав допустили близькі до арійських нордичні народи. Після 40-го року з'явилися загони СС Фландрії, Голландії, Норвегії та Данії. Потім до них додалися мусульмани Хорватії, так що був навіть мусульманський підрозділ СС, добровольці Італії, Угорщини, Румунії та прибалтійських країн. Нарешті справа дійшла до зовсім нешанованих істинними арійцями народів. У СС стали брати французів та слов'ян, які, самі розумієте, не найкращих представників цих народів, що пішли на зраду. Була 14-та українська і аж дві російські дивізії СС. Загалом іноземцями укомплектовували понад 4 десятки дивізій. Під час битви за Берлін були навіть підрозділи з азербайджанців. Міф номер 4. Чорна форма СС від Х'юго Босс. Польова форма вермахту зберегла традиційний для німецької, імперської та рейхсверської форми сіро-зелений колір, польовий сірий. Тільки комір з погонами стали пляшково-зеленими замість сірого. На тлі їх різко виділялися чорними мундирами есесівці, які вважалися елітними частинами, найгрізнішими, стійкими і боєздатними. Згідно з легендами, дизайн цієї форми розробив сам Х'юго Босс, який нібито був особистим кравцем Гітлера. Насправді підтверджень, що Х'юго Босс обшивав Гітлера, не знайшлося, та й до розробки форми він не мав жодного відношення. Дизайнером був Карл Дібіч. Зрозуміло, Х'юго охоче брав замовлення вермахту для свого підприємства, але обсяги виробництва, чисельність персоналу у Х'юго було 1,5-2 сотні осіб, а армія вермахт становила багатомільйонна армія. Тому це була крапля в морі. Що ж до кольору, то прийняття у 32-му році форма есесівців справді була повністю чорною. Однак в польових умовах вона виявилася дуже непрактичною. Вже на 37-й рік Waffen-СС від неї відмовилися, замінивши на сіру та сіро-зелену. Чорна залишилася парадною формою тільки. З іншого боку, чорну форму носили танкісти. Цей колір обрав Гудеріан, вважаючи, що на ньому менш помітні плями паливно-мастильних матеріалів, уникнути появи яких, обслуговуючи техніку, неможливо. Чим зробив дуже ведмежу послугу підлеглим. В полон їх брали рідко, мається на увазі танкістів, бо їх приймали за есесівців, бо вони в чорній формі, як есесівці. А з есесівцями розмова в основному була коротка. В полон їх брали не дуже хотяче. Міф номер 5.
Німецькі дивізії були моторизовані ідеально. Теж далеко не відповідає істині. Зі 154 дивізій, які були виділені для проведення операції «Барбаросса», було всього 19 танкових і 11 моторизованих. Як підрахував історик Ісаєв, понад 90% складу вермахту це були прості піхотні дивізії. А ось вони пересувалися здебільшого на конях. На кожен піхотний взвод покладався аж ніяк не на вантажівки, а на гужовий віз. В піхотній дивізії кількість коней перевалювала за 6 тисяч. На вантажних візках возили все від господарського майна, продовольства та медикаментів до обладнання частин зв'язку та боєприпасів. На гужовій тязі тягли і артилерію. За штатом в артилерійському полку на 2,5 тисячі артилерістів припадало 2200 коней. До 43-го року у вермахті вважалося, що є майже 1,5 мільйони коней, що було більше, ніж в німецькій армії в Першу світову війну. Ось вони були коні і основним транспортом. Міф номер 6. Основним озброєнням піхотинця був пістолет-кулемет МП-40 німецького. Невід'ємною частиною образу солдату Німеччини, створеного кінематографістами, знову ж таки, просто подивіться, наскільки ж кіно формувало тоді в радянських людей сприйняття світу. І користується зараз цим Путлер. Він через фільми 20 років вдовблював, через російські фільми про війну, про фашистів, нацистів, бендєровців. Ось, тобто нічого нового не придумав. Ще Ленін казав, що найважливішим з мистецтв для нас являється кіно. Так от, нав'язаний кінематографістами міф про те, що пістолет-кулемет МП-40, що висить на грудях в німецького солдата, часто його чомусь помилково називають шмайсером. В художніх фільмах цією зброєю озброєні фактично всі німці, за винятком літніх резервістів, що сидять на візках з гвинтівками. Але якщо подивитися кінохроніку, то солдати з МП-40 мелькають в кадрі досить рідко. Насправді на відділення з 10 осіб виділявся лише один МП-40 і кулемет МГ-34. На роту припадало 16 пістолетів-кулеметів та 132 гвинтівки Маузер 98К. За штатом у піхотній дивізії потрібно було мати 767 пістолетів-кулеметів, що більш ніж у півтора рази менше за аналогічний норматив радянської стрілецької дивізії – 1204 штуки. Крім того, до кінця війни жодних тактичних підрозділів, озброєних виключно МП-40, ніколи не створювалося, на відміну від радянських взводів автоматників у роті.
Саме гвинтівка Маузер 98К і була основною стрілецькою зброєю вермахту. З моменту озброєння в 1935 році і до кінця війни було випущено понад 15 мільйонів штук. Мається на увазі Маузер 98К. Тоді як кількість пістолетів-кулеметів МП-40 ледь перевалила за 1 мільйон 200 тисяч штук. Ось такі міфи були створені про вермахт, і, як бачите, значна частина їх була створена радянським кінематографом, який обслуговував ідеологію совка.